Отак як Путін це робив, пригадуєте, по чеченській війні. Йому треба переможну війну, швидку. Або після того, щоб його легітимізувати на всі віки як імператора. І тому буде нова велика війна через рік після президентських виборів в Росії. Чи це буде війна проти України, залежить від України. Якщо ми після війни будемо розхлябані і не будемо робити те, що робив останні 4 роки, то війна буде знову у нас. Але це буде вже не та війна, яка була в 22-му році. Це буде дуже вміле, дуже добре пропрацьована на знищення. І ми її не виграємо з такими можливостями, які у нас зараз. Або це буде війна на Північному Кавказі знову, типовий російський варіант, або на Південному Кавказі. Вони люблять такі речі. Тому от зараз їм потрібний певний період перемир'я. І вони готують суспільство, що це общество хоче мира. Абсолютно те саме робить українська влада, лякає українських громадян тим, що це, ви бачите, як зросла кількість за різних повідомлень про те, як буде жорстка мобілізація, все. От я відкриваю Google,